Всім доброго дня! В ремонті гібридний інвертор Axioma BFP 8000 з помилкою F90. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Тобто включаю інвертор в мережу 220 вольт, іде зворотній відлік часу. Чуємо, як інвертор пищить, загорається червоний індикатор і помилочка на дисплеї F90. Попрацював з гібридним інвертором, подаю мережу 220 вольт, зворотній відлік по часу. Бачимо, ніякої помилки F90 вже немає. Можна його включити в режимі байпас. Релюшки щолкнули. Тобто зараз вихід 220 вольт прямує транзитом із входу на вихід, тому що сонячні панелі не приєднані і акумулятор також не приєднаний. Тобто він повністю автономний і працює лише за рахунок мережі 220 вольт. В ремонті перетворювач напруги на 3 кВт. Маємо вибиті транзистори низьковольтного DC-DC перетворювача, також є вибиті транзистори в високовольтній частині. І ось такі імпровізовані запобіжники. Ось так вони виглядають. Так робити не можна. Ставте нормальні запобіжники, які будуть виконувати свої функції. А ось такі перемички ні до чого хорошого не призводять. Транзистори в цьому перетворювачі напруги вже мінялися. Як бачите, транзистори первинного DC-DC перетворювача стоять з різних партій. Також у високовольтній частині стоять, бачимо, два Infineon і два якихось взагалі таких незрозумілих, що це за виробник, і маркування таке теж специфічне. Так що, ну, ліпили із того, що було. Підготував необхідну кількість транзисторів для встановлення їх у перетворювач напруги. Роботи по платі інвертора завершені, замінив транзистори високовольтної і низьковольтної частини, також драйвера керування на платі формувача синусу, нові запобіжники, розпаяв ось ці перемички. Ну, плата майже відмита, ще трішечки пройдусь. А так все запаяно, все класно. Подаю живлення 12 вольт, знімаю сигнали на затворах низьковольтних польових транзисторів, сигнали присутні, але немає напруги на виході. Тобто по лінії DC не піднімається напруга до рівня 400 вольт. Я ж почав шукати, думаю, та що ж таке, ну генерація є, транзистори є, все якби запаяно. Ну, тобто тут, щоб не було контакту, ну такого не може бути. Запобіжники ще раз перевірив, там думаю, ні, якби все в порядку, тим паче, ну, запобіжники на 40 ампер в мене блок живлення 5 з цього лише видає. Почав вже так детально придивлятися, так дивився, дивився, а потім туди глядь під трансформатор, а там воно виводи відгоріли. Бачите? Середні виводи просто відсутні. На цьому, по-моєму, один відгорів. І на ось цьому трансформаторі теж там пару виводів відгорівших. Сподіваюсь, добре видно.
Наростив ніжки трансформатором. Тепер не відгорить точно. В ремонті ось такий маленький гібрид на 24 вольта, 1,5 кВт, і видає він помилку 0,9. Давайте покажу. Так, бачимо, помилочка 0,9. Розібравши гібрид, проводжу діагностику і вам показую. Транзистори МППТ контролера абсолютно цілі, діоди так само у справному стані, тут питань немає. Далі транзистори первинного DC-DC перетворювача. Тут у нас порядок, друге плече порядок. Так, транзистори, це в нас, скоріш за все, частина синхронного випрямляча. Да, по-моєму, тут ТГРчики під низом стоять. Так, давайте перевіримо їх. Так, порядок, порядок, порядок. Так, тут начебто все чудово. Так, це, скоріш за все, транзистори у нас нарізки синусу. І тут я бачу коротке замикання, тобто одна діагональ нарізки синуса, тобто одне плече, і воно вибите. Тому необхідно міняти ці транзистори. Зараз буду займатися їх демонтажем та встановленням нових. Відпаяв несправні транзистори, прочистив отвори. До речі, були встановлені ось такі DX20N65. Також під заміну піде ось цей електроліт на 200 вольт 470 мікрофарад. В ремонті зарядна станція на 1 кВт. Всередині ось така БМС з акумуляторною батареєю. Висунув силову плату. Тут по проблемі вибиті всі транзистори, тобто низьковольтна, високовольтна частина. Про низьковольтну частину вже свідчить вигорівший роз'єм XT90. Але я думаю, що він почиститься і ще походить по високовольтній частині вибиті транзистори. Ну і я думаю, як наслідок потягнуло за собою низьковольтні. Так що зараз буду займатися демонтажем всіх транзисторів, які сидять на радіаторі, там ще парочка діодів. І ще добре із плюсів бачу, що є опторозв'язка високовольтної частини. Радіатор з усіма напівпровідниками демонтовано. По високовольтним транзисторам встановлені 60N60 виробника Silan, діоди ER1006F і транзистори первинного DC-DC і RFB 4110. Ну, доволі таки непоганий набір. Тому зараз буду займатися заміною цих комплектуючих і встановленням всього у зворотньому порядку.
В ремонті гібридний інвертор MAST на 3,2 кВт. Ось такий корпус. І по проблемі наразі то, що я бачу, це коротке замикання по акумуляторній батареї. Відповідно, транзистори на цьому радіаторі ушкоджені. Також треба перевірити високовольтну частину і частину МППТ. З чим я зараз буду і займатися. Ну а далі демонтаж несправних елементів та заміна їх на нові. Перевіряю транзистори первинного DC-DC. Стаю на переход транзистора. Бачимо коротке замикання. Також по затвору транзистори биті. Тобто заміна 8 транзисторів. Далі високовольтна частина. Давайте перегорну плату. Перевіримо тут. І тут у нас висить теж коротке замикання у високовольтній частині. Да. О, та тут повний набір. Зворотня сторона плати дуже добре покрита лаком, на відміну від того ж PowMr, Anenji, Анерни і їм подібних, тобто де лак взагалі не зустрічається. Радіатор високовольтних транзисторів знято, встановлені JT040K065. Прокладочка абсолютно ціленька, тобто нові транзистори буду встановлювати прямо на неї. Давайте познімаємо трошки осцилограмок. Це транзистори первинного DC-DC, тобто низьковольтна частина. Так, одне плече в порядку, друге плече. Тут повний порядок. Тепер транзистори синхронного випрямляча. Перший, другий, третій та четвертий. Все в порядку. Зніму невеличкий фрагмент відео спеціально для тих експертів, які мені писали в коментарях з приводу PowMr 3 кВт, що там нормальний класний клемник стоїть, що там все витримує, все чудово. Ось маст теж на 3 кВт. Так тут виробник якби піклується про нормальні з'єднання. Перевіряю гібридний інвертор після ремонту, подаю 26 вольт. У якості навантаження невеличка лампа розжарювання. Це тимчасове рішення, під більшим навантаженням я перевіряю пізніше.
Відбувається процес ініціалізації. Все, 220 вольт на виході з'явилося. Споживання від акумулятора 49 Вт, ну майже 50. Так, подаю мережу 220 вольт. Інвертор мережу побачив. Невеличка затримка. І повинен включитись режим байпас. Є, режим байпас включився. Струм споживання від акумуляторної батареї падає. І зараз повинен початись процес зарядки акумулятора, і напруга на лабораторнику повинна збільшитись. Бачимо, було 26 вольт, стало 28,8. Тобто зарядка у нас також прекрасно працює. Перетворювач напруги Datouboss на 1,5 кВт. По проблемі їх тут дві. По-перше, некоректне відображення напруги на виході, на дисплеї показує 247, по факту на розетці 233. На цю напругу я трошки опустив до рівня 222 вольта ось цим змінним резистором, який знаходиться поруч із платою формувача синусу. Зараз на дисплеї відображається там 232 вольта, хоча по факту 220. Для більш точного коригування можна погратися ось цим резистором на субмодулі. І тут є дві оптопари. Саме ця оптопара — це в нас гальванічна розв'язка високовольтної частини від низьковольтної, тому що відображенням у нас займається ось цей мікроконтролер. І для того, щоб ми мали гальванічну розв'язку, виробник використовує оптопари. Так ось ця оптопара відповідає за зворотній зв'язок по напрузі, іменно на відображення, а ось ця оптопара відповідає за потужність. Тобто, змінюючи якось, ну, скажімо так, напругу на ось цих виводах, ми змінюємо якби відображення потужності та напруги на дисплеї. Далі, друга проблема — це то, що інвертор час від часу виключається і потім знову стартує. Тобто хаотично, це не має ніякого там, скажімо так, зв'язку з якимись там умовами роботи. Це може статися або в холосту, або під навантаженням, при будь-якій напрузі, при будь-якій там температурі, погоді чи ще щось. Тому, дивіться, зараз я що знайшов? Ну, перше, дивіться, ось на цій платі є зам'ятий ось кварцевий резонатор. Бачите, да? Y1 підписано на платі. Це кварц на 8 МГц.
Тобто він має якісь зам'ятості. Можливо, це якось спричиняє проблему, по тому що інвертор час від часу перезавантажується. І що саме перезавантажує інвертор, я знайшов. Тут є ось така оптопара. Дивіться, коли я її перемикаю, ось так от я зараз наглядно покажу. Ось так перемикаю. Все, на виході одразу напруга пропадає, саме так, як і показував мені власник. А потім бац, і вона знову з'являється. Тобто, коли я розмикаю виводи оптопари, напруга на виході з'являється. Так само відбувалось і у власника. Ця оптопара у нас керується низьковольтною частиною, а саме ось цим транзистором, яким вже безпосередньо керує мікроконтролер. Ну, на мою думку, це пов'язано з ось цим от кварцевим резонатором. Щось з ним, скоріш за все, не так, тому що, ну, якби така дивна поведінка доволі. Ну, але коли я тут трішечки якби надавлю на цю плату, щось мені здається, світлодіод оцей теж щось він барахлить. Нерівномірна яскравість у нього, коли я давлю в зоні кварцевого резонатора. Бачите, да? Яскравість трошки змінюється. Замінив SMD-шний кварц на виводний. Ось старенький лежить. Подивлюся зараз на зміну поведінки, потестую, і я сподіваюся, що проблема піде. Даю 12 вольт живлення, включаю інвертор, підкидую навантаження. Навантаження бачить коректно. Пройшло 30 хвилин тестування, ніяких проблем не виявлено.